Пилюка, багато техніки та комунальники. На вулиці Робоча повним ходом кипить ремонт. Тут замінюють верхній шар асфальтно-бетонного покриття.
У нас також є автомобіль, і їздити просто неможливо. Тим паче в нашої машини маленькі колеса, і усі ями ми одразу відчуваємо. Тому я тільки що переходила дорогу, і коли побачила, я була дуже в захваті. Комунальщики наші взагалі дуже великі люди, тому що, як ви кажете, в такий час працювати це дуже складно. Напевно, морально це страшно, але вони також герої.
Така робоча в нас була страшна, а зараз буде хороша. Комунальщики хорошо, хорошо роблять все. І мало того, і во дворах убирають, і мусор вивозять.
Загальна площа ремонтних робіт сягне приблизно 80 тисяч квадратних метрів. І це ще не все.
На цій вулиці також є проблеми з бордюрним каменем. Місцями він розруйнований, тобто тут ще буде така частична заміна бордюрного каменя, та у місцях переходу пішохідних переходів буде зроблено вже відповідне пониження бортового каменя, яке ми робимо на всіх вулицях.
Тут замінять обидві дорожні смуги. Роботи складні та потребують декілька етапів.
Необходимо, конечно, и очень как бы грамотно подойти к этому вопросу. Почему? Потому что здесь уже установлены люки, надо поднять бордюры, потому что есть проваленные. Есть бордюры, которые вообще как бы пришли уже в негодность, уже их надо менять. А работы будут выполняться качественными материалами, качественный битум, который идет с Польши, и как бы прослужит, я думаю, долго лет.
Перекривати рух транспорту комунальники не будуть. Роботи планують завершити протягом 2-3 місяців.